У Бродах відбулася позачергова сесія. Якою вона була? Дивіться у сюжеті. Позачергова тридцять перша сесія Бродівської міської ради восьмого демократичного скликання відбулася. Розпочали традиційно із виконання державного гімну України, а також вшанували хвилиною мовчання авіаторів, які загинули під Слов'янськом другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Опісля відбулося представлення начальника першого відділу Золочівського ер те це ка та ес пе підполковника Олександра Белюри. Після затвердження порядку денного міський голова Анатолій Белей зачитав звернення до правоохоронних органів щодо неправдивої інформації, яку поширює депутат Ольга Кравчук у громаді через соціальні мережі та месенджери, ймовірно, із метою дестабілізації ситуації у громаді.
Громадянкою та депутатом Бродівської міської ради Кравчук Ольгою Анатоліївною були порушені неправдиві та безпідставні чутки, а саме, цитую: «Люди мені пишуть, що наш мер лякає людей, закриває рот всім, хто з чимось недовольний. В даному випадку я про мешканців села Пониковиця. Кажуть, погрожує повістками, звільненням і ще всякими різними страшилками. Анатолій Андрійович, це так ви вирішуєте проблеми громади? Це все, на що ви здатні?» На мою думку, поширення таких безпідставних чуток громадянкою Кравчук Ольгою Анатоліївною має на меті посіяти паніку серед мешканців громади, зокрема і мешканців села Пониковиця, та полягає в поширюванні неправдивих чуток, що можуть викликати неспокій серед населення або порушення громадського порядку.
Далі перейшли до депутатських заяв і звернень. Зокрема, звернення від жителів села Лишнів зачитала депутат Ганна Матлай.
Прошу вас вжити заходів реагування щодо незаконної підприємницької діяльності на земельних ділянках за адресою село Лишнів Золочівського району Львівської області, вулиця Ліснича, двадцять вісім та Ліснича, тридцять, які належать громадянам Пилипець Івані Василівні, жительці села Лишнів, вулиця Садова, сорок один, та її чоловіку Пилипець Мар'яну Васильовичу, жителю села Лишнів, вулиця Садова, сорок один, які без жодних дозвільних документів налагодили виробництво паливних тирсобрикетів на своїх земельних ділянках.
Щодо цієї ситуації висловив свою позицію і староста. Міський голова доручив докладніше вивчити це питання. Депутат Надія Забукрицька зачитала звернення від мешканців вулиці Площа Ринок, дев'ять.
Але тут ситуація ще складніша. Окрім оплати підприємству Львівобленерго вартості спожитого струму мешканці сплачують УЙПУПу, причому удвічі, тобто за обслуговування електромереж, але не у квартири, плюс за освітлення місць загального водо... загального користування. То що вкладається у поняття «обслуга електромереж»? Споживач має право знати, за що насправді сплачує. Особливої уваги потребує обговорення питання про зазначені в тарифній сітці послуги, які практично можуть і не видаватися, але проплату яких від мешканців вимагають. Оскільки споживач за чинним законодавством не зобов'язаний сплачувати за ненадані послуги або послуги, які є неякісними чи надаються невчасно, не в повному обсязі, з порушенням, то такі ситуації вимагають особливого регулювання і реагування місцевої влади. Варто пам'ятати норми й засади статті сорок два Конституції України стосовно того, що держава захищає права споживачів, здійснює контроль за якістю і безпечністю продукції та усіх видів послуг.
Щодо звинувачень депутата Ольги Кравчук у поширенні інформації, то мова йшла про діяльність ТОВ «Агрофонд» на території села Пониковиця. За словами депутата, на роботу вищезгаданого підприємства регулярно скаржаться мешканці села і не лише в соціальних мережах. Свою позицію з цієї ситуації висловив бродівський міський голова, але з часом це все перейшло у дискусію.
Це відео, ну аж дайте відповісти.
Виїжджала комісія, слухайте мене, туди виїжджала комісія в минулому році, це не в перший раз.
Давай. Коли?
Про це говориться і пишеться. По-перше, була залучена людина, яка заміри робила. Це не є дим, який, це є пари, які виходять після того, що вони роблять. Там сушать. Це є пари, які не вредні. Давайте зберіть мені підписи вулиці, застав... як та вулиця називається?
У вас є там староста і є ви.
Заріччя.
Підіть, зберіть людей і вам розкажуть.
Так.
Я ж не вигадую. Кажуть, що діти падають в кому.
Так. Слухайте,
Кажуть, що болить голова, кажуть, що люди не можуть
Ольга Анатоліївна.
не...
відійти.
Оля Анатоліївна, я не хочу вас ображати. Ну, тут ж нісенітницю, мені здається, ви вже з глузду чисто з'їхали.
Тобто ви хочете сказати, що
Ольга Анатоліївна, є регламент. Відповідно до регламенту, Ольга Анатоліївна, відповідно до регламенту, хочу вам нагадати, відповідно до регламенту в частині депутатські звернення, депутатські запити не проводиться обговорення питань.
я записана, ви не записані. Це звернення, ви ж не дали завершити мені.
Даються депутатські запити. Ну як, ну ви даєте голові, ви голові даєте
Я до вас не зверталась, Руслан
Ну, дякую.
запитання і...
Володимирович. Я записана, я питаю.
Давайте, давайте добре, подискутуємо на ту тему. Ну, ну, давайте.
Ну, я, ну то ж не моє, я ж я не живу в Пониковиці, мені не
Ну, але ж ми забираємо час депутатів.
По-перше, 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 послухайте мене.
смердить і диму не видно. Я вам говорю те, що відбувається в Пониковиці. Так.
Не було звернення до міської ради, до міського голови, до нікого не було звернення. Чомусь вам пишуть. Що це за люди вам таке пишуть? Будь ласка, надайте їх фамілії.
То не мені, це в відкритому доступі в групі Пониковиця, я ще раз наголошую.
Так?
Ольга
Ну.
Там біля двох з половиною.
Анатоліївна.
Тут є староста, староста, прошу вас до слова.
Е, Я щоденно пробуваю в Пониковиці. Дійсно, є там така ситуація, що йде пара повітря.
На це вулиця Задвір. Вулиця Задвір знаходиться на тій самій вулиці, знаходиться сільська рада, щоденно перебуваю я, я там адміністратор, поки ніхто в обморок не впав, і ми всі живі, здорові. Е, ніхто
До вас особисто звертався хто?
зверталися на початках, коли от, е, сталося у нас об'єднання територіальна громада, люди зверталися усно. Я запропонував людям, щоб це питання підняти, написати звернення. Навіть не написати, я сам напишу, але щоб люди підтримали, щоб дали підписи. Кажу, зберіть, скільки у вас є, сто, сто населених, сто будинків, п'ятдесят хоча людей підпишіться, що ми звернулися. Ніхто по сьогоднішній день не підписався. Ми ініціювали, тоді звернулися, Анатолій Андрійович викликав підприємців, які займаються даною діяльністю. Вони найняли незалежного експерта, провели експертизи, надали відомості, надали, Андрій Романович був ознайомлений з ними, цей, заперечень і шкідливих викидів там не було вказано. Що ми можемо їм, як заборонити, що, що подальшому зробити. То одне. По-друге, Ольга Анатоліївна, є староста, староста має прізвище, староста має ім'я, не треба там говорити староста села, а староста, є посада староста старостинського округу, куди входить шість населених пунктів. Якщо ви звертаєтеся до мене особисто, будь ласка, я Галицький Йосип Віталійович.
То я до вас не зверталась, то Анатолій Андрійович перекинув на вас.
Ну от і ви пишете там ті дописи.
Ви дуже мене любите, так, так.
У нас є офіційний сайт, який є на, зробила міська рада, це старостинський округ.
Скажіть мені, чи смердить той дим?
Я не це пара.
А ви не чуєте?
Пара йде від пари.
Добре, чи смердить ця пара?
Ні. А що хліб смердить? Вона чути її хлібом. Розумієте? Це є сушка браги. Наскільки я те питання вивчав, це є приватне підприємство. Староста, так само як міський голова, будь-який час доби не може прийти туди на перевірку, наскільки, наскільки ми це вивчали в межах законодавства, це є від браги, це є ну, ну, хлібом чути.
Також на цій сесії одразу три депутати склали свої повноваження, а саме Володимир Ступак, Ганна Валько та Наталія Гарасимчук. Наступне питання щодо внесення змін у містобудівну документацію, детальний план території земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови на території Бродівської міської ради у районі вулиця Набережна, автодорога Київ-Чоп теж було дискусійним. Свою пропозицію вніс депутат Михайло Чунгін.
Поки що таке рішення не приймати, не підтримувати. Що зробити? Е, Виконкому міської ради провести е, експертну оцінку, експертну оцінку, так як е, під це цільове призначення, яке вони зараз е, звертаються, не проводячи потім ніякі торги. Це просто так на, на договірних засадах, як говориться. Оцю різницю, щоб всі представники цієї фірми, як е, благодійний внесок внесли в бюджет міської ради, І тоді ми змінюємо цільове призначення. Тому що е, фірма е, конкретна, фірма хороша, е, мають багато фінансів, коштів і так далі. І тут раптом у них тільки пройшли торги, тільки вони викупили земельну ділянку, і раптом у них е, прояснення, що давайте ми змінимо цільове е, призначення. Тому я пропоную поки що за це не голосувати. Дякую.
Знову ж те питання викликало багато дискусії.
Земельна ділянка включена в перелік була, вона готувалася приблизно два роки до продажу. Вона була включена в перелік з тим цільовим призначенням, яким була включена за рішенням сесії. Це, це ширше поняття, ніж торгівля, інші будівлі громадської забудови. Це є ширше поняття, тому можливість залучення більшої кількості інвесторів, тобто можливість будівництва і, ну, по цільовому призначенню будівель була набагато більшою, ніж тільки торгівля. Торгівля – це і вужче поняття. По-перше. По-друге, земельна ділянка, ви кажете, що занижена е, вартість, так? Ну, перед тим, як щось говорити, треба було проаналізувати. Ми е, проводили земельні торги по чотирьох лотах. Є земельна ділянка, наприклад, приведу до прикладу конкретний приклад, земельна ділянка на Лесі Українки. п'ятсот дев'яносто один метр квадратний. Ця земельна ділянка, її, її цільове призначення, вид цільового призначення, будівництво паркінгів та, авто, та стоянок. Тобто не передбачає будівництво капітального. Її вартість становить дев'яносто відсотків від вартості земельної ділянки, яка була виставлена на Петра Полтави п'ять в центрі міста. То про що ви говорите? Набагато більше, в два рази більше, там були дописи від окремих депутатів в Фейсбуці. Тому я взагалі не бачу підстав десь там звинувачувати голову чи владу, не знаю. Перше, депутати голосували всі, всі питання, які були зв'язані з продажем земельної ділянки.
У мене совість чиста, я заявляю вам. У мене совість чиста. Якщо кожен е, розсуждає так, як би він робив, то це інше питання. Я знаю, хто мене звинувачує.
З моїх слів. Ну, Анатолій Андрійович, Анатолій Андрійович, я говорю це.
Я вам говорю, і що моя совість чиста. І мені боятися нема що.
Анатолій Андрійович, я говорю.
Якщо щось не так, будь ласка, пишіть компетентні органи, нехай розбираються.
Анатолій Андрійович, я говорю за себе, свою думку. Е, я, я вас не звинувачую, я говорю, що і е, я говорю, це виглядає як афера. Але, е, е, Андрій Романович, для початку давайте, от, е, які ми земельні ділянки включаємо в перелік земельних ділянок? Ми не просто так десь взяли. Ми включаємо ті земельні ділянки, е, коли до нас попередньо хтось звертається. Це моя думка, я кажу, я можу помилятися. Тому це, це перше. Наступне, коли ми розглядали це питання на комісії, не було спростовано те, що ціна цієї ділянки, якщо ми, ми одразу виставляли міська рада під торгівлю, була би більше. Цього не було спростування. Далі, оці, що ви кажете, земельні ділянки, які в місті продавалися, Виставлялися на аукціон. Це якраз ну, наші підприємці, які, які дійсно, там, там ви подивіться крок і ціна, наскільки в них піднялася ціна. І тут крок і ціна, наскільки піднялася.
Я цих людей побачив перший раз, коли підписую договір в нотаріуса. Все, я ще це можу перед образом поклястися. Так що нема чого когось звинувачувати. Я цих людей взагалі не знав.
Слушно зауважила депутат Ганна Приймак, яка взяла активну участь в обговоренні цього питання.
Потім ви порівнюєте ціни. Мені поставили двісті шістнадцять за скільки там сотиків було?
чотириста три квадрати.
Скільки там було? Чотири сотики. двісті шістнадцять тисяч. Але накинулися грошовиті, і я два мільйони поставила з переляку. І так все стало. А тепер дивіться, якщо там оцінили два мільйони, а в мене двісті, то в десять разів оцінили там більше. Ну так виходить. То про які афери? Дайте людям будувати бізнес, створювати робочі місця, розгрузити центр міста. Будуть ходити тут менше людей, туди більше. І не мутіть води. А якщо у вас є дійсно якась підстава, що щось там зробили, подавайте туди, де ви собі запланували. Дякую.
На цьому депутати завершили свою роботу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.